Привіт! Ми будемо сьогодні плести солом'яного павука, який є традиційною прикрасою українців на Різдво. Його підвішували до стелі та вважали, що він приносить щастя та оберігає від злого. Розпочинаємо плести павука. Виймаємо вміст коробки. Солома в коробці вже підрізана під необхідні параметри для виготовлення елементів трьох розмірів: найбільшого ромба, середнього та маленьких. Зараз ми будемо плести елемент середнього розміру.
Необхідно відрізати один метр нитки.
Нанизуємо три соломинки на нитку, з'єднуємо трикутник та зав'язуємо два вузлики. Нанизуємо наступні дві соломинки та з'єднуємо з сусіднім кутом так, щоб утворився ще один трикутник.
Пронизуємо голку з ниткою через кут, до якого хочемо приєднати соломинки. Притримуючи соломинки пальцями, затягуємо нитку. Повторюємо дію ще раз.
У нас утворився ромб. Нанизуємо знову дві соломинки та з'єднуємо з сусіднім кутом так, щоб утворився трикутник.
Пронизуємо голку з ниткою через кут, затягуємо нитку та повторюємо дію.
Утворилася трапеція. Повторюємо дію знову з двома соломинками та утворюємо ще один трикутник. У нас утворився паралелограм.
Нанизуємо одну соломинку та з'єднуємо з протилежним кутом по нижній лінії.
У нас утворилася піраміда та трикутник. Нанизуємо ще одну соломинку та з'єднуємо з вершиною трикутника. Нанизуємо останню соломинку та з'єднуємо нашу фігуру. Зав'язуємо два вузлики. У нас вийшла ось така фігура, яка називається октаедр. Робимо ще таких чотири елементи. Далі робимо п'ять маленьких елементів та один великий. Коли всі елементи павука готові, з'єднуємо їх у солом'яний павук. Найбільший елемент павука підв'язуємо в повітрі так, щоб він висів. Прив'язуємо елементи середнього розміру до чотирьох кутів та до нижнього кута великого ромбу. Підв'язуємо найменші елементи до нижнього кута середніх фігур.
Відрізаємо нитки. Різдвяний павук готовий.